Вітаю всіх на цьому каналі, я Diss, і сьогодні я хочу вам розповісти, чому ж я кинув inktober. Як ви могли помітити з мого першого відео про inktober, першого і, по суті, останнього, пройшов місяць. І зараз я хочу пояснити, чому так сталося, і в цілому трохи поділитись своїми думками стосовно подібних челенджів і як змінилось моє ставлення до них. І як змінилось моє ставлення до малювання в скетчбуках, але до цього трошки пізніше. Спочатку давайте про inktober. Як я казав в першому відео, то я давно хотів спробувати цей челендж, і завжди у мене то не вистачало часу, то бажання. Зараз сталося те ж саме. <laughs> У мене вистачило тільки, я не можу сказати, що на два малюнка. Бо той спідпейнт, котрий по суті є другим малюнком Інктобера, він був записаний, там спідпейнт був записаний, ладно, 29 чи 30 листопада. А відео, як ви розумієте, я монтую, буду викладати вже набагато пізніше. І такої проблеми могло б і не бути, якби не моє навчання. Знову. А якщо робити челендж, коли у мене навчання цього не буде, то це буде явно не скоро, через декілька років, і тоді мені 100% то буде вже не актуально. На початку того скетчбука, який ви зараз бачите на фоні, там був вже подібний челендж, і початок скетчбука, тобто перші 30 листів, то був челендж, де я малював кріпіпасту, де теж у мене було 30 тем, і на ці 30 тем я кожен день, якраз умовно місяць, я й малював персонажів кріпіпасти. Чому умовно? Тому що як такового місяця конкретного там не було. Там був рандомний час, коли я міг спокійно малювати. То були літні канікули, то було десь плюс-мінус з середини червня, і отак там, поки не пройде 30 днів. Все. І тому як такових часових рамок у мене не було. І я міг сам собі обрати нормальний час, коли я міг малювати. У Інктобера трохи інакша ситуація. Жовтень у мене взагалі не вільний, і тому я не міг його присвятити тому, аби чисто малювати. І я думаю, що нема вже сенсу прив'язуватись до цих конкретних часових рамок. Якщо я захочу помалювати тушю персонажів там улюблених, або якщо брати цей список на inktober з улюбленими фільмами жахів, я просто зроблю так само, як і з челенджем по кріпіпасті, і візьму той місяць, де у мене буде вільний час, або там, якщо не брати кожен день, то через день. Хоча б так, бо інакше, ну то не буду казати неможливо, то можливо, але якість буде теж така собі. Бо коли нема бажання, коли нема запалу до малювання, завжди вийде хуйня.
Проблема, про котру я хочу вам більш детально зараз розповісти, це моє теперішнє ставлення до скетчбуків і в цілому до малювання в традіжці. Десь якраз під час челенджу з кріпіпастою у мене був дуже величезний прилив сил і натхнення саме в плані малювання у скетчбуках. І в той період я малював там дуже багато, майже не малював у діджиталі. Зараз все трошки багато навпаки. Останній раз, коли я брав скетчбук, то якраз коли записував перший день інктоберу. І тоді я зробив цей малюнок, і це остання повноцінка, ну і напевно перша за велику кількість часу, там 2 місяці або щось таке. І за весь цей час, з моменту того відео про перший день інктоберу, я скетчбук брав в руки, напевно, один раз. Ну ладно, давайте так, пару разів. І кожен раз це був повний провал. Кожен раз, коли я брав скетчбук в руки, хотів щось намалювати, кожен раз все закінчувалось тим, що мені взагалі не подобався результат. І зараз не подобається, якщо чесно. І це мене дуже сильно засмучувало. Бо я бачив результат того, що я малював у скетчбуці, бачив те, що я малював в діджиталі. І це виглядало так, наче це малювали максимально дві різні людини з максимально різним рівнем скілу. Не те, щоб в діджиталі я малюю дуже професійно, але якщо порівняти традіжку і діджитал, то в діджиталі мені в більшості роботи мої подобаються. В традіжці, як я вже казав, в більшості взагалі ні. Я не дуже розумію, з чим це пов'язано, чи мені не підходить папір у скетчбуці конкретно цьому, чи мені матеріали, котрі я використовую, не дуже підходять. В плані я не дуже розумію, як їх використати саме для свого стилю, як я звик малювати. Ну і коротше, суть в тому, що наче я не можу знайти підхід до скетчбука і підхід до матеріалів. Я в більшості звик малювати кольоровими олівцями або маркерами, і що то, що інше дуже далеко від техніки, котру я використовую в діджиталі на планшеті. І це логічно, бо це два максимально різні матеріали, максимально різні техніки. Але все одно, начебто, що там, що там я малюю паралельно, розвиваюсь наче паралельно, але по результату, чим більше я малюю на папері, тим більше у мене відчуття, що я деградую. Вероятно, мені це здається. Але здається настільки реалістично, що я починаю в це вірити. Не хочу тут жалітись, це я все кажу просто для більшого розуміння ситуації і для більшого пояснення, чому, собственно, заглох inktober. А саме тому, що я не розумію, як мені малювати в скетчбуках. По моїм дуже сміливим планам було, що я витримаю весь inktober, що там от Я навіть там поділив сторінки, що початок скетчбука — це челендж з кріпіпастою, перші 30 сторінок, а останні там 31 сторінка то челендж з інктоберу. І це буде так прикольно, що скетчбук починається на челенджі з тушю і буде закінчуватись челенджем з тушю. І тоді б, якби все ж таки я це зробив, у мене там всередині залишилось не дуже багато сторінок, я б це по-швидкому там закінчив. Бо тоді, коли я це придумав, я ще в доволі непоганому темпі заповняв цей скетчбук доволі швидко для мене. І це все накрилось медним тазом. Я ще наївно полагав, що щас я по-швидкому його закінчу і зніму вам огляд. Як ви розумієте, цього теж не сталося. Тому я думаю, у мене зараз, на даний момент, скетчбук заповнений приблизно на половині. Я не знаю вже, коли я його закінчу, чесно. Мені здається, знову в мене заповнення скетчбука розтягнеться на декілька років. Бо саме останній скетчбук, котрий я закінчив, він тривав 3 роки. Правда, там було ще, я паралельно з ним вів ще декілька скетчбуків, точніше, я спочатку малював в цьому, потім взяв купу нових і закинув на дуже далеко і малював в інших скетчбуках. Суть в тому, що в середньому у мене скетчбуки заповнюються за рік плюс-мінус. Це скетчбуки на 60/80 сторінок. І я чесно, я вже впевнений, що судьба <laughs> заповнення скетчбуків за рік цей скетчбук, вже ніяк не пропетляє. І я думаю зняти вам огляд зараз на половину цього скетчбука, бо я дуже не впевнений, що я в найближчому часі його закінчу. Я не здаюсь. Я все ще буду шукати якісь матеріали, котрі мені більш підійшли. Буду шукати техніки, в яких мені було зручніше, цікавіше малювати, котрі будуть приносити мені задоволення. Я це все, звісно, буду робити, бо свій скетчбук я закидувати не хочу. Я люблю скетчбук. В цілому люблю сам процес, але ці всі процеси пошуків, спроб і помилок, він дуже великий. І зараз хочу поставити на цьому поки що крапку. Дякую, що це все послухали, дякую, що подивились і були зі мною. Можете поділитись в коментарях, як пройшов ваш inktober, чи ви його закінчили, з чим я вас вітаю. Бо якщо не закінчили, як я, з цим я вас теж вітаю в своєму клубі невдах. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, там туди-сюди, ну ви самі розумієте. І всім до скорого, колись ще побачимось на самій токсичній стороні арт-ютуба.